Отже, я хотів спеціально знятися от в оцих чудових українських соняхах е, на Чернігівщині, е, задля того, щоб показати ще раз, які ми красиві, які ми талановиті, яка у нас красива природа. І те, що сьогодні знищує, намагається знищити полтораметровий е, шизофренік кремльовський, йому це не вдасться. Особливу подяку хочу висловити е, барині Морозової. Є така е, Оксана Мороз на сайті «Українська правда», яка вже давно е, говорить про українську брехню, коли розповідає про те, що е, Оскеру Ес Бе У е, вручило підозру про співпрацю з Соловйовим. І <clears throat> мене навіть обурило не це. Мене обурило те, що е, в своєму блогі вони е, обізвали українців овочами. Не, не стань овочем. Українська правда. Після смерті Гонгадзе ви ніколи не будете правдою. Ви завжди залишитесь українською брехньою. І я нагадаю вам, шановні українці, що після Революції Гідності, коли Янукович, як собака побита, утік з України, журналісти і громадські діячі повилавлювали документи, в яких стояли суми в мільйони гривень, проплачені Лівому берегу, Соня Кошкіна, привіт! Українській правді, <clears throat> Льовочкіним, головою Офісу президента Януковича, за е, нужною інформацією на їхніх інформаційних ресурсах. Тому для мене після Революції Гідності Лівий берег і Українська правда – це помойки, які переплюнули Симонян, які переплюнули Соловйова, які переплюнули е, російське телебачення. Ребята, ви серйозно думаєте, що українців можна сьогодні називати овочами? Ви серйозно думаєте, що сьогодні можна волонтера називати корисним ідіотом Оскара? Тоді я задаюсь питанням, чому Германія, Франція, Мальта сняли про Оскара волонтера фільми, а ви знімаєте бруд про Оскара волонтера? Українська правда. Я готую позов до суду щодо образи мене як громадянина України, якого ви назвали овощем, е, і всіх українців. Я закликаю закинути позови в суд до Української правди, яка образила кожного українця, називаючи їх Овочами. Овочі, не будьте овощем, так назвала Українська правда. Якщо у когось не буде коштів на позов, я допоможу. Але ми маємо з вами сьогодні всі ці желтопресні помойки рашистські, які називають волонтерів е, полезними ідіотами, истребить, искоренить і очистити Україну від внутрішніх ворогів. Українська правда. Ви стали українською брехнею. Ви пробили дно. Але ми не стадо. І ми не овочі. Дякую всім.